Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, пані Ірина, запитання. Впаде рейтинг Зеленського після цієї конференції? Ну, ви, можливо, і дивились, можливо, і ні. Була підсумкова прес-конференція вчора. І хоч трошки прозріють його виборці. Дякую вам. Я, а я дякую вам за ваші запитання. І дивіться, я лише почала читати, чи впаде рейтинг. І випала у нас зірка. Зараз будемо дивитися. Зірка, от вам і рейтинг. У нього взагалі, ну це егоїст. Егоїст, ну навіть я не знаю, як, як і казати. Ця карта так теж говорить. Зараз будемо дивитися, чи впаде в нього рейтинг. А ви знаєте, а він і м, намагається все робити для того, абсолютно все. Абсолютно все. Він всі ресурси, які він має, він кидає на свій рейтинг. Ось. Це у нього, знаєте, ну він все робить. І через силу робить. Абсолютно все робить для свого рейтингу. Для нього це, ну, тут я навіть не скажу, що це дуже болюче для нього. Це для, для нього найважливіше, що є. І так, тепер подивимося, чи впаде рейтинг Зе після цієї конференції. Я вам зараз, знаєте, що скажу? А, тут навіть не рейтинг впаде, тут довіра впаде. Він своїм виглядом, своєю, а, ну тут все впаде. Тут е, по справедливості. Перша карта йде справедливість, це говорить про те, що людина це заслужила. Ось так. Ну от, да, да, впаде, впаде стопроцентово. Ось. І наступне питання, чи хоч трошки прозріють його виборці? Ну, ви знаєте, тут деякі, е, да, прозріють. Прозріють. Але, знаєте, не всі і ненадовго. Я скажу так. Багато його виборців, я не хочу зараз, повірте мені, я не хочу нікого звинувачувати, що було, то загуло. Люди вибрали, повелися, не повелися, щось їм пообіцяли, це не моя справа, так? Але, але важливо, щоб людина, було багато таких підписників, які приходили до мене і казали: Ірина, дякуємо, через вас я прозріла.
Дякувати вам я побачила з іншої сторони. Ось. І мені це приємно, що моя робота пішла на користь. Що я тут бачу? Чи прозріють вони? А, так, тут, знаєте, навіть не те, що прозріють, а візьмуть на себе відповідальність за неправильний вибір, який привів до катастрофи. Ось що я бачу. Але, що я ще бачу, ось ця карта про це говорить, що багато людей зроблять знов такий самий вибір. Ось що. Тобто, якась частина, звичайно, візьме на себе відповідальність. Це дуже, ну, як от Зеленський повторював цю правду, це потужно. Я скажу трошечки інакше. Це люди, які, ну, мають совість, відповідальність. Якась частина людей візьме на себе відповідальність за, за свій неправильний вибір, який привів до страшних втрат. Ось як. Але не всі і ненадовго. Ось так я це бачу. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Буду рада на них відповісти. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам і нашому генералу Залужному.